Ну, дивіться, напевно, що він дуже добре знав Євангеліє. Коли до Ісуса прийшли люди з порожніми серцями, але вони також зголодніли. Ісус не каже: «Добре, дивіться, ви прийшли, я вас всіх там благословляю, ідіть собі». Ні, Він каже: «Тепер маємо народ нагодувати, бо народ є голодний». І як тоді є проповідувати нам, що Ісус Христос – це є хліб життя, якщо люди є голодні? Якщо ми так собі уявимо тодішню Галичину, політично, як це виглядало, за часів Австро-Угорської імперії, пізніше Польща, ситуація була дуже і дуже непроста. І що він робить? Він робить звернення до народу. Але то, ну, добре сказати, ну, ти гарно звернувся, нам все пояснив, але і що далі? І тоді він починає діяти. Він включає в свій ресурс матеріальний, він не був бідною людиною з багатого роду, але водночас він об'єднує суспільство. Ну, якщо і це був дуже сильні бізнес-плани, він мав сьогоднішньою мовою, правда? Були ті кооперативи. Потім для того, щоб вести бізнес, треба мати банк. Добре, маєте банк. Але потім, щоб це все якось застрахувати, маєте страхова компанія «Дністер». Тобто це все йде. Він розумів, що народ, який має добробут, який економічно добре стоїть, ним не дасться маніпулювати, тому що він буде самостійний. Дивіться, ну, чому, на жаль, є сьогодні стільки міграції? Виїжджають наші люди за кордон. Ну, з двох причин. Перше – навчання, і друге – праця, якось, ну, добробут, щось матеріально, правда? І людина, навіть поїхавши за кордон ту країну, подивилася, ага, в іншій країні є якось більше шанс заробити, там економіка стабільніша, люди їдуть тоді. І тобто йому це також не було байдуже, і він, безперечно, також таким державно-суспільним діячем. Тобто, щоби народ умів прийняти Боже Слово, він не повинен бути голодний також тілесно, правда? Бо також ми знаємо, що місіонарі їхали чи їдуть на місії до Бразилії чи до Африки, де діти, на жаль, помирають від браку води. Ну і що? Будеш проповідувати людям, що Ісус Христос є джерело живої води і джерело життя, а тут помирають діти. І що вони зробили? Вони почали різні проекти викопувати криниці, джерела, щоб люди мали воду. Ось це є така своєрідна паралель, правда? Бо людина – це є комплекс, це є духовне життя, але це також є певний матеріальний ресурс. Це не означає, що церква має перетворитися виключно в соціальне служіння, абсолютно ні, бо церква має також глибші скарби, молитву, святі таїнства.